Альтернативна енергетика на Чернігівщині вже генерує близько двадцяти відсотків від потреб області. Це переважно сонячні електростанції та біоенергетика. Об'єкти водо- і теплопостачання підготували до зими і забезпечили генераторами на випадок надзвичайних подій чи ворожих обстрілів, повідомили на брифінгу представники влади та енергетики.
шістсот тридцять одиниць джерел резервного живлення на сьогодні мають і теплопостачальні підприємства, і водо, і підприємства водоканалізаційного господарства Ж К Х на території області. Так, крім того, реалізуються ще кілька проєктів по встановленню когенераційних установок, які дозволять теж у разі критичної ситуації з електропостачанням в країні або в області генерувати додаткову електроенергію.
Зима може бути надзвичайно складною, тому в області відпрацьовують і готуються до найгірших сценаріїв. Тим паче, що ворог змінив тактику і завдає ударів по новим об'єктам енергетики.
Раніше основними об'єктами, по яких цілив ворог, це були об'єкти магістральних електричних мереж. То останнім часом у нас почастішали випадки якраз е, е, враження об'єктів розподільчої мережі, тобто наших об'єктів. Це для нас новий виклик. Е, однак хочу всіх запевнити, що ми до цього готові. І я думаю, ворогу не вдасться, е, не вдасться е, критично зруйнувати е, енергетичну систему області.
Крім того, жителі десятикілометрової прикордонної зони, які звернулися за допомогою, отримали кошти від ООН на придбання паливних дров, запевнили у військовій адміністрації.
На сьогоднішній день кошти отримало здебільшого практично всі люди. Там лише, якщо хто й не отримав, це, це чисто від того, що люди просто не відвідали там або не надали свої дані для отримування коштів відповідні рахунки. Агроліс, Д П Ліси України, заявок на забезпечення цього населення дровами, вони виконуються. Тобто ця, цей процес йде.